Телефонна розмова. Привіт, ти де? Ой, де, де? У пеклі. А, ну як вийдеш з роботи, передзвони. У травмпункті. А що ви пам'ятаєте перед тим, як втратити свідомість? Ой, що, що? Куди ти по помитому? Трясся! А у вас скільки людей працює? Ха, ну, з начальником 40, а без начальника? Хе, а без начальника ніхто. Розумний чоловік дозволяє дружині знати, де у нього заначка. Це підвищує довіру у сім'ї, жіночу самооцінку і безпеку основної заначки. Ой, випадково розлив на клавіатуру самогон. Тепер, куди не натисну, пише дві букви.
Ще, ще.
А що пані бажає випити?
А так, давай пару чарок горілочки, соточку коньячку.
Ну, кухоль пивка свіженького.
Так, ну і там чай з цукром.
Тільки дивись мені, щоб не міцний. Серденько в мене слабеньке. Слухай, кума, а ну порекомендуй книгу, над якою ти плакала. Ой, тато, математика, восьмий клас. Так, Степанчук, ти горілку теплу любиш?
Ой, та звичайно ж ні.
А жінок спітнілих? <coughs> Та ні. Хе, ну, от і добре вирішили. У відпустку підеш у листопаді. А? Іде українсько-російська битва. З українського боку волає український воїн. Один українець сильніший, ніж десятки руських. Ну, зібрали ті десятку, послали. Трах-бах! Ніхто не повернувся. Ну тут і знову з українського боку кричать. Ну що, <laughs> один українець сильніший від 100 руських. Ну, зібрали ті сотню і послали. І та ж сама історія. Тут знову крик.
Еге ж, один українець сильніший тисячі руських.
Ну, послали вони тисячу. Повертається лише один, геть побитий, і каже:
Ребята, это подстава! Там їх два!